Вашингтон, і я є ведучий Остап Яриш. В американському конгресі відбулися слухання про російські воєнні злочини та інші звірства російської армії в Україні. Серед іншого, перед американськими законодавцями виступали люди, що пережили російські злочини, і також виступив генеральний прокурор України Андрій Костін. Про те, що вони розповідали законодавцям, розповість нам Катерина Лісунова, яка уважно стежила за цими слуханнями. Катю, вітаю тебе. Отже, дійсно, свідчення ці були доволі емоційними сьогодні. Що а люди, які виступали в Конгресі, розповіли законодавцям?
Сьогоднішні слухання в Палаті представників розпочались із свідчень виживших, зокрема жінки з Херсону, яку росіяни викрили і піддавали тортурам та знущанням. За словами цієї жінки, приводом її незаконного утримання став той факт, що у її квартирі знайшли український прапор та українську символіку, зокрема українські сувеніри і навіть е, магніти на холодильник. Другою свідчила е, Катерина Бобровська, це адвокатка неповнолітнього хлопця на ім'я Роман. Його вдалося повернути е, назад на батьківщину до України після незаконної депортації в Росію. За словами адвокатки, в Росії Романа незаконно підселили до російської сім'ї, змусили дивитись російську пропаганду, а також чинили психологічний тиск. Водночас, за словами адвокатки, попри те, що Романа вдалося врятувати, в Росії досі перебувають тисячі незаконно вивезених українських дітей. І з деякими з них їй вдалося навести контакт і навіть тримати переписку. Про те, що відбувається, які є емоції одного із таких хлопців, вона зачитала під час свого виступу в Конгресі.
Мне тяжело спать.
It's hard for me to sleep.
Я столько смертей видел,
I saw so many deaths.
а мучает две смерти.
And there are two deaths which keep uh, t- um, torturing my, my conscience.
Лучшего друга и маленькой девочки. Друг прикрыл меня своим телом.
The friend covered me with his body, and he was blown apart.
Его разорвало. Он единственный, кто со мной всю жизнь был свою.
He was the only one who had been with me all my life.
После смерти родителей единственный, кто оставался со мной рядом.
After the death of my parents, the only one who stayed next to me.
А девочка...
But the girl,
Мы когда ехали по воду на моей машине,
when we were driving uh, in my car to get water,
я услышал крики.
I heard people shouting. I stopped, ran out.
Остановился, выбежал. Там лежало тело женщины.
I saw a body of a woman,
И девочка с дырой в груди.
and there was a girl with a hole in her chest.
Лет десять ей было.
She was about maybe ten years old.
Она умирала и кричала: «Помогите».
She was dying and uh, crying, help.
Я ее взял на руки и успокаивал.
I took her uh, in my arms, was trying to calm her down,
Там уже, уже нечем было помочь.
because there was nothing we could do for her.
Этот момент, когда я стараюсь улыбаться,
This is the moment when I'm tr- that moment when I'm trying to smile to calm her down,
чтобы ее успокоить.
to calm her down.
И говорил ей, что все будет хорошо.
And I was telling her everything will be all right.
А душу мою раздирала.
But my soul was being torn apart.
Дійсно жахливі свідчення, Катю. Друга частина цих слухань стосувалася також виступу українського генпрокурора Костіна. Яку позицію озвучив він і якої підтримки очікує зараз від Конгресу?
Через серед підтримки, яку потребує Україна, Костін, зокрема, назвав підтримка Сполучених Штатів у створенні спеціального трибуналу для покарання Росії за злочини агресії проти України, також законодавчі ініціативи, які би засудили незаконну депортацію українських дітей, також визнання російської групи найманців Вагнера іноземною терористичною організацією і е, також налагодити систему передачі конфіскованих російських активів назад до України. Окрім того, розширити законодавство про переслідування воєнних злоч... злочинців на території Сполучених Штатів Америки. Серед е, інформації про злочини Костін, зокрема, заявив, що е, зафіксовано щонайменше вісімдесят тисяч воєнних е, злочинів, е, які росіяни створили на території України. І ці свідчення продовжують зростати, продовжують збільшуватись. Серед злочинів, які перераховував Костін, йшлось, зокрема, про системні та масові зґвалтування, зґвалтування е, також дітей. І він розповідав безпосередньо історії цих жертв, е, розслідування яких ведуться.
Катю, дякую тобі за твоє включення. Продовжимо цю тему обов'язково пізніше. Катерина Ліснова була на зв'язку. На цьому закінчимо випуск. Дякую за вашу увагу, за вашу довіру. Бережіть себе. Побачимося.